Мешканці будинку на вулиці Ентузіастів дев'ять відтепер менше сплачуватимуть за спожите тепло. Люди скористались пропозицією міста та встановили у своїй багатоповерхівці лічильник. Кияни заплатили лише за монтажні роботи, а прилад обліку отримали безкоштовно від міста. Як швидко люди повернуть вкладені кошти, знає Вадим Ярошенко.
Пані Маргарита за опалення трикімнатної квартири сплачує понад тисячу гривень. Каже, після чергової платіжки почали з сусідами радитися, як зекономити. Тож вирішили пристати на пропозицію міської влади і встановити будинковий теплолічильник за проектом співфінансування.
Вносили мы в зависимости от метража. Однокомнатная квартира вносила сто пятьдесят гривен, двухкомнатная двести, трехкомнатная триста. То есть это небольшой взнос, который возвращается уже в месяц эксплуатации счетчика, дает э, эту, реализацию этих денег. Я плачу тысячу сто восемь гривен платила, так? Я рассчитываю, что я буду платить где-то пятьсот пятьдесят.
Проект «Теплолічильник у житлі» столична влада започаткувала наприкінці минулого року. Він розрахований на тих мешканців багатоповерхівок, які не хочуть чекати, а прагнуть вже зараз розраховуватися за будинковим приладом обліку. Для цього місто надає його безкоштовно, а люди збирають необхідну суму на проект та монтажні роботи. На ентузіастів дев'ять встановили перший такий лічильник.
Деньги собирали тяжело, если честно. Э, Не все сдавали, не все верили. Кто-то слышал, что должно поставиться бесплатно, но пытались убедить, что мы до конца сезона уже его и отобьем, и уже пойдет чистая прибыль.
Зазвичай на встановлення лічильника відводять місяць, утім тут упоралися за два тижні. Пришвидшили процес, за словами підрядника, воля мешканців та оперативне вирішення всіх ключових питань.
Можна завжди звернутися вже до К М Д А, дізнатися, які показники по домах аналогічних серій, аналогічних проєктів, в яких проживають мешканці, яка там була фактична економі-, економія, і знати з достовірністю дев'яносто відсотків, чого їм очікувати, якої, якої економії.
Ми чудово розуміємо, що для впровадження заходів з енергозбереження, які є масштабними, які дуже, дуже сьогодні актуальні і необхідні для, і для Києва, і для країни в цілому, от, вони можуть бути реалізовані тільки за рахунок комплексного фінансування. Це міський бюджет, і державний бюджет, і от кошти власників квартир. Тоді ми можемо на щось розраховувати.
Торік у столиці встановили чотири тисячі двісті лічильників. Цього року міська влада планує охопити решту столичних будинків.
Нам ще треба встановити близько двох тисяч семисот лічильників. Це завдання і для «Київенерго», і для міста. Спільна така програма вже розроблена. Але ці лічильники будуть встановлюватися протягом року і запрацюють вони в листопаді місяці цього року, оскільки треба буде знов-таки провести іспити під час початку опалювального сезону і поставити їх на комерційний облік.
Крім того, торік у столиці розробили проект на ремонт і встановлення ста трьох індивідуальних теплових пунктів вартістю майже п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. тридцять п'ять з них вже встановили, ще три капітально відремонтували. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».